Таке автокрісло відповідає всім європейським та американським стандартам і пройшло жорсткі краш-тести. В Європі встановлені жорсткі вимоги, що пред'являються до виробників дитячих автокрісел. Весь перелік правил сертифікації крісел зібраний в одному документі S E R сорок чотири. І цей сертифікат безпеки включає сертифікат безпеки автокрісла за стандартом S E R сорок чотири нуль чотири включає в себе повну комплектацію автокрісла, механізм регулювання ременя, фіксатор діагональної лямки, докладна інструкція, надійність всіх деталей і високу якість матеріалів, підказки по установці крісла на його корпусі. За новими правилами безпеки стандарту iSize виробники зобов'язані виготовляти дитячі сидіння для дітей від народження до п'ятнадцяти місяців або ростом сто п'ять сантиметрів.